А ще стою напроти школи, зараз вам покажу. Ой, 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 ой. Стою напроти школи. Бачите, це наша нова школа в селі. І вона до сих пір не добудована до кінця. Така граміна стоїть вже другий рік. Е, в такому стані, блін, аж шкода насправді її. Шикарна школа. Я взагалі мріяла тут працювати психологом. Ну, а коли тобі за півставки платять е, три тисячі гривень, е, в кращому випадку можна дотягнути до чотирьох, там якісь там додаткові інклюзивні години, боже, смішні просто, смішні просто, то е, сразу перехочується, бажання відпадає. Бо я реально любила роботу з дітьми, з задоволенням я ходила до школи. Просто коли ти за м, там, працю свою отримуєш три тисячі гривень, це така як ляпас, знаєте, от реально. Я не знаю, від кого залежить, чому такі просто смішні знущальні зарплати, але це такий факт. От школочка оця мені навіяла.